Мир вам, дорогі брати і сестри. Колись пострадянський простір розповідав такий анекдот. Ідуть Львівською вулицею, ну, скажімо так, каєбісти, і до них хтось там каже «Христос воскрес», і один з них відповідає, якийсь там офіцер: «Спасибо, мені вже доложили». Я знаю, що сказавши «Христос воскрес», я нікому не відкрию ніякої таємниці, всі знають про це, що ми триваємо в періоді Великодня, для когось якби епіцентр святкування позаду, для когось зараз вечір суботи, як люди збираються на надвечір'я, яке буде зустрічати День Воскресіння. Суть послання незмінна. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Чому нічого нового? Ми про це чуємо, ми про це говоримо і нам це повторюють. На жаль, одним з побічних ефектів широко поширеної інформації, про яку всі знають, є те, що ми звикаємо до неї як до казки, як до мелодії, яка постійно грає, як до фону. І всі ми люди маємо властивість не задумуватись над тим, яка інформація, що саме, що мені з того, да? Яка практична, навіть не те, що користь, яке застосування, прикладна теологія. Що це має конкретно до мого життя? Моїм сьогоднішнім завданням, що я хочу зробити, сказати то, що і так, може, всі знають. Але в свій час мені помогло, коли хтось це пояснив мені, чи коли мені про це нагадують. І я постійно потребую, щоб мені про це теж хтось нагадував, щоб хтось був свідком свого досвіду, що він воскрес. Оце, що він подолав смертю смерть і тим, що в гробах він дарував життя, стосується так, фінального есхатологічного, тобто моменту, коли він прийде, і того, що ми всі померлі вийдуть з гробу, ну, хто ще не встигне вмерти, то переміниться. Так, це велике значення має для нашої віри, але воно не повністю вичерпує всю красу і всю силу того, що він зробив за ті дні. Бо перед тим він воскрес із мертвих, він був серед мертвих. І ті мертві, серед яких він був як і дослівно, так і ці маленькі смерті, які переживає переживав, на жаль, буде переживати кожен з нас. В п'ятницю він спустився в таке місце, де ми його би так зараз сучасною мовою сказали, він спустився в дно. І звідти вже не стукали. Тобто він зайшов, слово, якою перекладає Латинська церква України, це слово «відхлань». Не всі його, може, люблять. А це місце, шеол або пекло. Так? Але це не є то пекло, яке буде остаточно. Це є місце найглибшого людського упадку. Там, де є просто дно самотності, дно відкинення, дно безнадії, дно власної мізерності, власної нікчемності і власного програшу. Він в це місце зійшов. І зауважу, що там було дуже багато роботи, бо це йому зайняло час від п'ятниці 3-ї години до ночі. Він 3 дні мав що робити і мав з ким там говорити. Що це практично означає? Це означає, що він не звільняє нас від цього місця. Особливо, якщо це місце вже стало з нами, якщо це було моє минуле, або якщо це зараз я переживаю. Сила його Воскресіння остаточно виведе нас з гробів, але його сила цього Воскресіння і сходження. Тут важливо, що він робив в суботу, що він робив цілий той час. Він перебував серед мертвих. І зараз він той самий, вчора, сьогодні і завжди. Він спускається в моє особисте персональне дно. Моє особисте, персональне, глибоке, смердюче пекло. В це місце заходить він. Він може бути серед мертвих. Він не боявся смороду, який йшов з гробу Лазаря. Ми хочемо йому завжди, наприклад, показатися гарнішими, красивішими, сказати, коли до мене прийдеш, як ми робимо з гостями, коли я буду мати прибрано, наварено, поскладено, доказом чого є то, що ми виробляємо кілька днів перед Великоднем. Ми готуємося, що ми гостей не можемо прийняти в щось таке, що недостойне їх і недостойне нас. Дуже часто ми то саме робимо з ним. Ми кажемо, що я тебе покличу, тебе запрошу в своє життя, чи я буду достойна тебе прийняти тоді, коли буде то, то, то і то. Але весь трюк в тому, що своїми силами ніхто ще не вийшов з пекла, ніхто ще не вийшов з свого особистого дна. Якби справжній вихід, справжнє нове життя, можливо, коли ми запрошуємо його туди, коли ми відкриваємо йому своє серце. Оце місце, де є сморід, де є бруд, де є всі мої програші, де є мої невдачі, де є мої помилки, де є мої добровільні рішення, не добра, а зла комусь іншому і собі. Це місце він спускається. І він співпереживає зі мною. Він бере на себе мої немочі і болі, і він стає настільки тісно між мною і тим дном, так, якби, він єднається там Моє страждання має бути шанс, мати шанс поєднане бути з Його. Таким чином, в місці свого найбільшого падіння, в місці свого найбільшого відчаю, і в місці, де я думаю, де кожен з нас думає, що найменше достойна любові і найменше достойна Його присутності в тому місці є шанс найбільше відчути Його любов. Тому що гарних, чистеньких, правильних, мудрих, успішних, самодостатніх люблять всі, це не складно, так? Але у досвід в моїй найнижчій точці, в найгіршому моєму стані, він найближче, він найбільше показує, там його любов <laughs> реально справжня, я можу її відчути. Там я знаю, що я люблена не коли я варта, не коли я премудра, прегарна, премолода, прекрасива, прела-ла-ла-ла, все, що ми можемо придумати. А от в цій точці, де я не маю чим козиряти, <laughs> не маю чим зіграти. Все, що я можу зробити, то прийняти. І туди він не бридиться прийти. І тоді з того гробу можна вийти разом з ним. І він виходить звідти, він перетворює гробницю на місце нового життя. Він народився в печері, його тіло вийшло в печері з тіла Марії. І він з печери, в якій був похований, виходить в тілі воскресному, іншому. Він має силу гріб перетворити на місце народження. Він має силу перетворити гріб на утробу, з якої виходить нове життя. Вся ідея його воскресіння не тільки в тому, їх, скажімо, багато, щоб адекватніше висловитись. Але один з вимірів йому розходилося в мене, йому розходилося в тебе, йому розходилося в кожного з нас, щоб ми мали його силу, щоб він вивів нас з гробів. А в наші часи, я думаю, про гроби ми швидше знаємо і розуміємо, ніж про якісь інші місця. Цей досвід глибоко переживає кожен. Тому Христос воскрес. А це означає, що Він помер і був в Шеолі, і Він був в нашому пеклі, і хоче туди зайти. Але Він воскресає і хоче нас звідти вивести. Наше відкрити своє серце, свій гріб, запросити його туди, щоб він міг його, моє серце, перетворити на місце, звідки народжується нове життя. Христос воскрес!